дев'яносто дев'ять відсотків дівчат не знають, як правильно робити укладку на Dyson, щоб вона трималась, особливо на прямому волосі.
Головний
Головний секрет – це сольовий спрей та спеціальна техніка закручування. Зараз все покажу.
Якщо
Якщо у вас є чуб, ми розпочнемо саме з цієї ділянки, відразу накручую на бігудь, і я трошки нанесла пінки на корені абсолютно будь-якої для того, щоб придати об'єм.
головний
Головний етап – це сольовий спрей. Нарешті в Soika вийшла новинка. Цей засіб допомагає фіксувати локони, додає об'єму, плюс саме цей ще нереально пахне. Обов'язково причісуйте волосся, діліть на невеличкі секції, і коли знімаєте, не виключайте фен, а навпаки підкручуйте ще більше і утворюйте ось такі пружинки.
Сольовий
Сольовий спрей – це просто must have для укладок, особливо якщо у вас пряме волосся, тому що воно якраз таки допомагає його структурувати.
плюс
Конкретно цей засіб коштує всього сто сімнадцять гривень, повірте, він розділить вашу укладку на до та після.
так.
Також не забувайте, що Dyson – це все ж таки стайлер, тому я роблю цю укладку саме на вологе волосся, трошки розчісую, збризкую лаком, далі перекидую вверх і потихеньку формую собі локони, і вуаля, ідеальна класна укладка готова. Дякую за перегляд і всім чмав!